Добрий день. Я останнім часом е, займалася рухом «Біла стрічка», е, тренерською асоціацією України разом з моєю мамою, бо вона психолог, так вийшло. І дуже багато нашої активності перетинаються, особливо багато, протягом усієї війни. Е, але так як більшість досвіду в житті було з міжнародних медіа та політконсалтингу, то е, у нас виходить залучати, ну, знаючи різні механізми та е, алгоритми лобізму та адвокації різних тем, е, в нас е, виходить залучати ці знання і до різних соціальних потреб, з якими стикається Україна протягом війни. З того, що ми починали з реабілітації переселен, переселенців, з реабілітації жінок з Маріуполю, Бахмуту, Енергодару, Попасної. Потім ми зрозуміли, що ми не можемо сфокусуватися, наприклад, обрати собі оце жінки і все, бо, бо жінки – це частина родини. Як правило, у них чоловіки – це військові, у них також є діти, і це, це все єдина екосистема. І не можна е, працювати з однією категорією е, і вважати, що а, ну, і, інше воно якось саме розсосеться. <laughs> Ні, ні. Воно, е, це має бути комплексний підхід. Е, Також зрозуміла протягом е, війни, що усі інструменти, які існують зараз в світі та в усіх країнах, усі спеціалісти світу, які існують, їх взагалі недостатньо, щоб вирішити ті проблеми, які має Україна зараз і серед цивільного населення, і серед військових. В житті вся кількість існуючих психологів та військових психологів не вирішить проблеми тієї кількості людей, з якою, з якою ми зустрілися протягом війни. Тому зі свого боку ми намагаємося спробувати та шукати всі існуючі нові методи, методики, девайси, там, технічні девайси, якісь нові софти, нові дуже прості підходи, фізіотерапевтичні підходи. І е, що може зробити висновок, що часто дуже дієві механізми та дуже дієві способи реабілітації – це дуже прості техніки. Якісь там техніка тейпінгу, яка прийшла до нас зі спортивного коучингу, це роботи з олімпійцями, це іноді дуже прості техніки дихання, це техніки там активного спорту, та щоб замінити адреналінозалежність одну на іншу, яка до нас приходить там від ізраїльської коаліції травми. І хочу, хочу закликати усіх з громадського сектора бути відкритими до нових технік. Часто це дуже просто, дуже безкоштовно, але дуже дієво. Також намагаємося закликати до цього світову спільноту, бо помітили, що В них є якісь стандарти, на які вони, на яких вони якось застигли, і вони дуже закриті до нового, особливо там, наприклад, скандинавські країни. А, так, воно все добре, все працює, але не в тих об'ємах, як, як це потрібно наразі. І іноді, коли ми ділимося якимось методиками, наприклад, ми наразі е, з нашим одним з найкращих вчених мікробіологів тестуємо програму реабілітації, в першу чергу для військових, але і для цивільних, по зміні мікробіому. Тобто це, ну, воно так звучить, може, страшно, насправді це просто здаються аналізи, за три дні складається певна програма індивідуальна з мікробіотиків, ну, як ми називаємо там пробіотики це, тобто це навіть не ліки. І за три-чотири тижні вже можна відчути неймовірні результати. Це десятиріччями вже тестувалося серед цивільного населення і в Берклі інституті, і в Пенсильванії, і в країнах Європи. Це дуже просто, і через те, що дуже просто, ми часто у таких методиках зустрічаємо дуже багато опору. Також намагаємо тестувати різні девайси, як співпрацюємо з Нью-Йоркським інститутом мозку, там різні якісь шлеми, які на звуковій, волновій терапії базуються. І все ж таки, тестуючи більше і більше, ми розуміємо, що часто те, що називають альтернативною медициною або фізіотерапевтичними методиками, вони, воно найдієвіше насправді. А, і ще декілька меседжів хотіла, тобто закликаю просто бути відкритим до нового, до простого, до того, що бере своє коріння, там, може, з, з професійного спорту чи з якихось інших е, напрямків. А також хочу звернутися до громадського сектору, який, я вважаю, є рушійною силою взагалі вирішення проблем України. Ми намагалися зробити пряме включення, бо наразі колеги наші організували в Європарламенті конференцію, а інші наші колеги, і ми організовуємо у Вашингтоні в National Press Club, там з теми у нас іде пропаганда, дезінформація та російська церква як інструмент маніпуляції. І я хочу подякувати і, і всім нам, і всім вам, що насправді наша активність, вона вирішує проблеми, які ми маємо як, як країна, як певні верстви населення, як індивіду, як індивідууми. А, і також хочу закликати іноді бути трошки професійнішими і знати певні процедури та механізми. Що ми побачили, працюючи багато у Вашингтоні, наприклад, ну, я менше знаю про Європарламент, якось е, у війну загубилися трошки в цьому напрямку. Але помітили, що іноді нас не чують, бо ми розмовляємо, ну, іншою мовою не в прямому, а в переносному сенсі. Бо ми просто не виконуємо певні алгоритми. Наприклад, коли ми щось подаємо до Конгресу, до Трежері, до е, аналітичних центрів. Там є просто дуже прості процедури, які просто треба вивчити і їм слідувати. І ми будемо почуті, а вони мають, потім матимуть обов'язок нам відповідати. Коли просто люди приїжджають делегаціями, заходять до кабінетів конгресменів, вітаються, щось розказують, це ні про що. Я маю на увазі, що це їх не зобов'язує ні в чому. Коли ми реєструємо якусь тему як е, частину лобіювання і потім реєструємо ці документи, які ми, ми їм подаємо, то це їх вже зобов'язує, і це нам приносить більше результату. Ну, це як такий маленький приклад, але м- якщо ми хочемо бути результативнішими, ми іноді маємо трохи відповідальніше відноситися до тих справ, які ми робимо, і робити їх професійно. А потім, тобто знати місцеві механізми прийняття рішень та місцевий менталітет, різ, різницю цього менталітету, розуміти, що для нас іноді аргументація є зовсім різною для нас і для людей, до кого ми звертаємося, до інших спільнот, до інших країн. Тобто, будучи, бути професійними у комунікації, професійними у механізмах прийняття рішень і взаємодіяти професійно з тима осередками, країнами, місцями прийняття рішень, які впливають на, на нашу країну, на хід війни, на деякі процеси в соціальній сфері і не тільки. Ну і ще раз хочу подякувати громадському сектору, бо це, я вважаю, рушійна сила взагалі у вирішенні більшості питань. І, і соціального, і військового, і політичного напрямку. Я вважаю, що завдяки таким жінкам Україна, <laughs> як колеги, що організували цей саміт, Україна взагалі вирішує більшість питань, ніж, на жаль, на державному рівні.
Дякую.